Хто слідкує за тобою? Давай подивимося, що це за людина, чого слідкує і чого насправді від тебе хоче. Отже, що це? Хто це? Диявол. Диявол у нас зачасту дуже часто це є чоловік, який вміє спокушати, вміє притягувати, вміє, наче магніт, володіти тобою. Тобто любий його погляд, любе його якесь слово, його поява в твоєму житті, вміння його оце от маніпулювати словом, поглядом, діями, роблять тебе, як то кажуть, слухняною прихожанкою його віри. Тут нас чоловік однозначно шикарний. Для тебе цей чоловік, ти його так впізнаєш. Е, окей, чому він за тобою слідкує? Сонце говорить про те, що ти якось якимось чином надихаєш даного чоловіка. Щось у тобі є таке ж саме, як і у нього. От він у нас тут диявол, той, який заходить в будь-який простір, і весь цей простір, увага цього простору належить йому. Так само і тут ти. Сонце – це теж такий егоїзм, це коли в нас, якщо ми говоримо про жінку, жінка, яка знає собі ціну, жінка, яка вміє привертати увагу, жінка, яка, можливо, нічого і не робить для того, щоб вся увага належала їй, тому що ця жінка просто любить себе, просто впевнена у собі, доглядає за собою, тому вона ніколи не опускає рук. Окей, давай подивимось, для чого він за тобою слідкує. Туз жезлів, тут нас говориться про те, що цей диявол не диявол, тому що, як то кажуть, він то тут нас самовлюблений нарцис, шикарний, всі його хочуть, а він за тобою слідкує, тому що хоче він тебе. Туз жезлів – це коли в нас в чоловіка його жезл, як то кажуть, керує його мозком. Давай подивимось, тобі для чого ця інформація. Ну, король мечів говорить про те, що ти або обрубала спілкування з даним чоловіком, або тобі даний чоловік не цікавий, тому що ти все про нього знаєш, або це якийсь твій колишній, тому що тут мечі, мечі це дуже часто колишнього показують. Жриця говорить про те, що я, як твоя особиста телефонна жриця, говорю тобі правду. Значить, знай, якийсь чоловік, якому, з яким ти обрубала щось, можливо, це якийсь твій друг колишній, з яким ти перестала спілкуватися, слідкує за тобою. І він тебе не любить, він тебе хоче.